Україна зробила перший крок для подолання корупції. Так оцінили появу антикорупційного бюро польські колеги, які борються із цим явищем у своїй країні. Однак українська установа за півроку існування так і не запрацювала наповну, досі немає жодної кримінальної справи та вироку суду. Роботу гальмує незавершений процес обрання антикорупційного прокурора. Тим часом європейські експерти радять не забувати і про ефективність превентивних методів роботи. Ними можуть стати просвітницькі заходи для різних верств – від школярів до чинних чиновників.
Низький старт Українське антикорупційне бюро за півроку так і не оголосило про початок роботи. На тепер штат працівників сформували ледь на третину – 200 з 700. Усі вже отримують заробітну плату, відтак робота не стоїть на місці, переконує голова установи.
Зараз бюро не працює, якщо говорити термінологією Кримінально-процесуального кодексу. Якщо говорити в цілому, то детективи вони зараз проводять розслідування, але розслідування аналітичні.
70 детективів вже збирають доказову базу. Хто першим потрапить в око правоохоронців, тут ані пари з вуст. Проте обіцяють і гучні відкриття. Однак без антикорупційного прокурора не впоратися. Без нього, як без рук. Обрали лише членів конкурсної комісії. З делегатами довго визначалася Верховна Рада.
І єдина ситуація, яка взагалі не залежала від нас, від мене особисто і від бюро, це призначення антикорупційного прокурора. Але при цьому антикорупційний прокурор є необхідною умовою для того, щоб проводити повноцінні розслідування в рамках Кримінально-процесуального кодексу.
Нині час не на користь українцям. Початок роботи антикорупційного бюро відкладали вже двічі. Тепер анонсують на грудень. Доти українці і собі мають збагнути, що боротьба з корупцією починається з власного подвір'я.
Поки що питання корупції звужується до питання державних службовців. І такі лунають лозунги: давайте виженемо всіх суддів, давайте виженемо всіх прокурорів. Якщо є міністр, який бере хабар, то є особа, яка їй дає цей хабар. Про цю особу чомусь, коли описують ситуацію з корупцією в державі, ніхто не згадує.
У рейтингу індексу корупції Transparency International Україна торік посіла 142 місце. Її західний сусід Польща – 35-те. А ще 9 років тому посідали 70-ту сходинку. Корупцію долали кількома хвилями. Справа зрушила з місця, коли збагнули простий принцип – не даю, не беру.
To już tak przerysowując bardziej ten problem.
Головне зрозуміти, що боротьба з корупцією – це наша спільна справа не лише антикорупційного бюро чи державної установи, а й кожного поляка, у вашому випадку українця.
Natomiast co jest najważniejsze? Walka z korupcją to nasza wspólna sprawa. Nie tylko my jako CBA, nie tylko urzędnicy, ale jeśli każdy Polak, czy w tym momencie od państwa, każdy Ukrainiec idzie do urzędu, coś załatwić, to mu się to należy.
Коли ми вирішуємо якусь власну справу, то ми повинні очікувати і вимагати від чиновника, щоб він швидко, приємно та ефективно владнає всі наші питання.
На рівень корупції не впливають статки чиновників, кажуть поляки. Явище порівнюють із алкоголізмом. Мовляв, бідний п'є дешеві напої, заможний – дорогі. У польському законодавстві також відсутня оціночна вартість хабара. Не може бути будь-що.
Треба пам'ятати, що корупційна дія – це винагорода за щось. У нас були випадки корупції, коли покарали поліцейського за пару черевиків, які він взяв за те, щоб когось не штрафувати. Якщо я вам подарую ручку, то буде просто сувенір на згадку про нашу зустріч. Натомість, якщо ви щось даруєте і очікуєте за це якусь дію, то це вже корупція.
А от подолати корупцію одній установі не під силу, тож поляки радять міскувати про створення аналогічних відділів у різних інституціях. Окрім того, експерти зрозуміли, що легше злочин попередити. Для цього розгорнули цілу інформаційну кампанію аудиторії від школярів до чиновників. Як результат, роботи поменшало. Торік у державну скарбницю повернули лише 50 мільйонів злотих, половину річного фінансування установи.
Trudno jest znaleźć taką korelację między uzyskanymi pieniędzmi na działalność biura a odzyskanymi pieniędzmi.
Складно знайти кореляцію між тим, скільки ми отримали фінансування і скільки повернули в бюджет. Адже важко полічити, скільки держава заощадила завдяки нашим превентивним методам.
Bo na przykład nasze działania prewencyjne.
Натомість за перше півріччя 2015 року українські правоохоронці повернули в державну скарбницю майже 8 тисяч вкрадених гривень. Однак у Європі і ці кроки сприймають позитивно.
Państwo i władze mówią tak, mamy problem z korupcją.
У корупції, як і в проблемі з алкоголізмом, дуже важливо сказати собі і визнати: так, у мене є проблема.
Jest to bardzo dobre, bo wiele państw zachodnich ogólnie tego nigdy nie powiedziało, a mają może nie tak duży problem, ale problem z korupcją, bo korupcja
І ми у Польщі зауважуємо, що Україна перший крок уже зробила. Не в усіх країнах є така відвага.
Щоби справа набрала обертів, поляки радять розглядати корупцію як явище соціальне та кримінальне. Тоді вдасться уникнути політичних маніпуляцій і заощадити час, який часто використовують для популізму. Це Павел Войтунік радить з власного досвіду. Польське антикорупційне бюро він очолює вже шостий рік. Це його друга каденція. А політичній установі і суспільство довіряє більше.
państwo i władze mówią tak, mamy problem z korupcją.
Упродовж останніх років ні у кого не виникає думки, щоб тиснути на антикорупційне бюро.
Jest to bardzo dobre, bo wiele państw zachodnich ogólnie tego nigdy nie powiedziało, a mają może nie tak duży problem, ale problem z korupcją, bo korupcja jest demokratyczna i dotyka wszystkich państw, wszystkich społeczeństw, a w danych społeczeństwach wszystkich grup zawodowych.
Я не зустрівся з такою ситуацією, щоб у парламенті комусь спало на думку таке робити. Це просто неможливо. Ані президент, ані прем'єр, ані спікер парламенту не наважаться чинити тиск на голову Центрального антикорупційного бюро. Я ніколи не чув, щоб президент чи прем'єр сказав: «Павле, ти повинен робити так чи інакше».
W Polsce od księży Kościoła katolickiego poprzez urzędników na policję.
Годі собі таке уявити.
Перелічувати гучні справи не вистачить подиху, зізнається Павел Войтунік. Подекуди внаслідок викриття зловживань Польща втрачала фінансову допомогу від ЄС. Втратити недоторканність тепер може і Кшиштоф Квятковський, голова Верховної рахункової палати Польщі. Він прийняв на роботу працівника поза конкурсом. Тож полякам є що показати в дії. Тут вже чекають на українського колегу 9 грудня. У день подолання корупції Україна презентує Європі власне антикорупційне бюро.